Це відео з камер спостереження. На ньому незнайомець, який підходить до воріт. Цей чоловік не замислив нічого доброго. Він навмисно будить собаку, витягає з пакета згорток і перекидає його через паркан. Тварина з'їдає отруту, і вже за кілька годин Тіго помре у страшних муках.
Увидела, что собака лежит на газоне, вот тут вот в пене, вся, ну, как бы рвота, в судорогах. Вот ветеринар приехал очень быстро, там буквально минут пять-семь, но уже он его посмотрел, сказал, что вены все ссохлись, то есть уже колоть антидот буквально некуда.
Тієї ночі Тіго став не єдиною жертвою таємничого незнайомця. За кілька годин він убив ще й сусідську вівчарку, згодував їй щурячу отруту.
Даже если это там месть за что-то, есть претензии, люди приходят, разговаривают, там, договариваются, решают вопрос. Но подло ночью травить животное, которое ничего ему не сделало, ну, человек просто опасный для общества.
Власникам убитих улюбленців вдалося знайти жорстокого догхантера. Він їхній сусід. Глібові п'ятдесят два роки. Сусіди кажуть, він полюбляє випити й тоді хапається за зброю. Не раз він кидався на них із биткою та навіть із пістолетом.
Афганец, и он когда сильно выпьет, он такой дурной, он такое вытворяет, что вообще. Бывает такое, что он э, дверь не откроет, а бывает такое, что откроет, то или, между нами говоря, или с битой выйдет, так, или с, э, с ножом. Он такой у него, он э, э, сколько, э, трижды уже сидел.
За що він так жорстоко обійшовся з домашніми собаками сусідів? Самого Гліба ми вдома не застали. Його дії пояснюють користувачі соціальних мереж.
Мужик этот – опекун бездомных собак в том районе. Владельцы погибших Кане Корсо и овчара регулярно натравливали своих собак на бездомников. Некоторых те порвали насмерть.
Чи могла це бути помста? Місцеві не вірять, адже вбиті тварини були мирні та добрі. А от з дворовими собаками клопоту дійсно на вулиці чимало.
Не, не нападають, не бачила, але все одно з дитиною страшно ходити. Там трошки далі будинок такий якийсь за, закинутий, там ніхто не живе, там дуже багато собак живе.
Після вивчення відео з камер Гліба затримала поліція, але після розмови його просто відпустили додому. Адже законодавство лояльно ставиться до таких злочинців. Максимум, що загрожує вбивці сусідських собак, це арешт на півроку або ж навіть просто штраф до вісімсот п'ятдесяти гривень.